Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Огляд важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області. Далі в ефірі. Вітаю усіх, хто приєднався. Мільйони на купівлі-продажі краденого дерева – це обороти нечесних на руку підприємців Рівненської області. В різних районах Рівненщини зафіксовані чергові випадки вирубки цінних порід дерева. Полюють зараз на дуби. Лісівники кажуть, їхня охорона не завжди здатна зупинити злочинців на гарячому. В лісах області подекуди діють цілі угрупування. Продовження далі.
Одна стояла там на хвісті, друга з другої сторони. А тут два чоловіки працювало: бензопила і сокира.
Охоронець Костянтинівського лісництва розказує в деталях, як на його очах лісокради полювали на дерево дуба. Він в ту ніч ніс службу, коли помітив злочинців, покликав підмогу.
Оцього дуба вони різали одновременно двома пилками. Це, знаєте, вночі люди таким ділом займаються, це і непрості люди.
Ще раніше у цьому ж лісництві у Сарненському районі здійснили порубку кількох красенів дубів. Дерево безслідно вивезли.
Місцеві жителі не мають заробітку, і вони шукають вихід. Був бурштин, вони йшли на бурштин. На сьогоднішній день з'явився попит на твердолисну деревину, вони займаються тим, що ми бачимо.
А це вже свіжий випадок крадіжки дерева в Здолбунівських лісах. Злодії приїхали на підводі, завантажили уже розрізаний дуб. Це дерево росло ще не менше ста років обабіч залізничної колії. Хтось захотів на цьому нажитися.
сорокачотирирічний житель села Богдашів помітив незаконні дії невідомих, які поблизу залізничної колії вирубували ліс та одразу повідомив до поліції. Слідчо-оперативна група, яка негайно прибула на місце пригоди, з'ясувала, що двоє мешканців села Богдашів зрізали два дерева породи дуб. Одну з них розпиляли та вже повантажили на гружову підводу, інший, інша лежала неподалік.
Два дуба за орієнтовними підрахунками потягнули би до півсотні тисячі гривень, кажуть лісівники. Хтось може дати й більше, але ці поки не продають. Їх вилучили та відвезли на територію райвідділку як речовий доказ.
Поліцейські ще встановлюватимуть суму завданого збитку. Деревину та бензопилу правоохоронці з місця події вилучили.
Де купують крадене? Уже роками протиправною діяльністю займаються пилорами. Здебільшого деревину із північних районів Рівненської області везуть на Волинь. Там працює не одна така пилорама, якій цікава деревина без документів, в тому числі і дуб. Їдуть далеко, щоб замести сліди, кажуть лісівники. Але насправді в другий регіон можна лісокрадам і не їхати. Адже й в області дуже легко можна збути дерево, розказали в управлінні лісового господарства.
Наявність у нас в області приблизно по різних підрахунках біля вісімсот деревообробних підприємств, з яких Менша половина користується адмінпослугами щодо продажу аукціонів необробленої деревини.
Коли є попит, виникає пропозиція. Тобто хотілося б, щоб в Україні взагалі була кримінальна відповідальність за купівлю краденого.
Такої відповідальності поки практично не існує. Керівники пилорам за чинним законодавством не зобов'язані пред'являти документи на свій матеріал. А якщо й дуже потрібно крадене дерево легалізувати, у нас, як виявляється, це дуже легко зробити. Тіньовий деревообробний бізнес комусь дуже на руку. А тим часом за свіжими фактами крадіжки лісу поліцейські збирають докази для притягнення до відповідальності лісорубів із Сарненського та Здолбунівського районів. І з початку цього року кількість таких випадків давно перетнула сотню. За даними лісівників, жодної справи до суду ще не було передано.
У Здолбунові рецидивіст продавав саморобну бомбу. Ес бе у відпрацювало операцію затримання торговця. Події відбувалися на автовокзалі райцентру. За цю вибухівку він просив у клієнта п'ятсот гривень. Підозрюваного затримали на місці. Це житель Рівненської області. Минулому мав судимість. За свіжим фактом відкрите кримінальне провадження.
Вона була замаскована в книгу, в якій всередині якої знаходилося двісті п'ятдесят грам тротилу, а також металеві гайки з метою збільшення радіусу ураження у випадку, якщо б вибухівка спрацювала. Він був затриманий на гарячому співробітниками Служби безпеки. За даним фактом відкрите кримінальне провадження.
Ну а далі про ще одне масштабне затримання, про яке звітується Служба безпеки України, знайшли угрупування з незаконного видобутку та збуту бурштину.
Співробітники Служби безпеки спільно з поліцією припинили в області діяльність угрупування, учасники якого організували протиправний бізнес на бурштині. Одночасно було проведено обшуки в кількох районах області. Оперативники спецслужб вилучили за місцями проживання фігурантів справи та в офісах комерційних структур понад двісті кілограмів сонячного каменю. Їх вартість майже півмільйона доларів С Ш А за цінами чорного ринку. У зловмисників також вилучено обладнання для видобутку каміння, незареєстровану вогнепальну зброю, підроблені печатки комерційних фірм, чорнові записи та бухгалтерію, які свідчать про організацію нелегального бізнесу.
Продовжуємо про аварійність. У Дубні під колесами автомобіля загинув велосипедист. Трагічно закінчилося життя тридцятичотирирічного чоловіка. Його збив водій Рено Кенго. Поліцейські з'ясували, що правила дорожнього руху порушив саме водій авто. Лікарі швидкої медичної допомоги, що прибули за викликом, лише констатували смерть потерпілого.
тридцятивосьмирічний дубенчанин, керуючи автомобілем «Рено Кенго», здійснюючи поворот ліворуч з вулиці Грушевського, не надав перевагу у русі та скоїв наїзд на велосипедиста тридцятичотирирічного місцевого жителя, який рухався У зустрічному напрямку. Дубенчанин отримав травми, несумісні з життям.
Слідчим управління за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинили смерть потерпілого, розпочали досудове розслідування за частиною другої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. За даними алкотестера, водій авто був тверезий. Дякую вам за увагу. Маєте і ви цікаву інформацію та бажаєте поділитися новиною, звертайтеся. До зустрічі в ефірі. Зачіска ведучої від мережі салонів «Тетяна». Рівне, вулиця Академіка Грушевського, сімдесят сім, вулиця князя Романа, чотири, проспект Дозорцевої. Телефон для запису нуль дев'яносто шість триста вісімдесят дев'ять нуль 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 чотири. Тетяна. Салон, де знають, що потрібно саме вам.
Партнер програми магазин охоронні системи та фірма «Аурас».
Можете спати спокійно, якщо за ваш захист беруться професіонали. Перший у Рівному спеціалізований магазин «Охоронні системи». Ми здійснюємо реалізацію, монтаж та гарантійне обслуговування охоронно-пожежної сигналізації, пожежогасіння, систем доступу, відеоспостереження, засобів безпеки для захисту житла, виробничих приміщень, магазинів, офісів та банків. У нас працюють тільки кваліфіковані спеціалісти з багаторічним досвідом. Спеціалізований магазин «Охоронні системи». На безпеці не варто заощаджувати.